А не Дмитра Забірченка. Матч у нас розпочався, друзі. Отож, поїхали збувати, завдяки кому ми з вами маємо можливість спостерігати за цими поєдинками. Дякуємо ми нашим Збройним силам. У фарбі будівельника знову Старцев з м'ячем. Мало часу залишається у капітана франківців на завершення атаки. Гуменюк заробляє важкі два очки в цьому епізоді. Одразу протияти досвідченому гравцю будівельнику Кольченку. Кольченко шукає там когось зі своїх партнерів по команді в трьохсекундній зоні. Нікого не знаходить, віддає на Нікітіна, на Приймака, і Приймак чергові два очки приносить свій метак. Зараз прихована передача на периметр на Кольченка. Кольченко туди на Сандула. Сандул віддає на Конєва. Конєв проривається. Капітана будівельника. Ну і крім того, Старцев ще й заробляє перші три очки своїй команді. Лесик. Ганяють м'яч зараз по периметру баскетболісти Говерли. Дальня спроба від Водолазького вдала. дванадцять на п'ять на користь будівельника. І от перша результат. Загалом будівельник яскравий приклад наряду із кількома іншими командами, напевне, Суперліги. Вдалого сплаву і вдала. двадцять п'ять на десять. І остання хвилина першої чверті у нас пішла. Сольний прохід в лицеву. Виконанні Максима Сандула і вдало. Але не вдало. Аврахов. Аврахов вбігає в лицеву, віддавав передачу на периметр на Водолазького, але не вдало. Перехоплення у виконанні Максима Сафонова. Його сольний прохід і два очки від Сафонова. Класний видок. Сафонов переміщується по периметру. Дальня спроба від Кабанова влучна. Ростислав Кабанов. Говерлян на свого партнера по команді. Кабанов знову на Сафонова. Його спроба середньої дистанції. Влучно. Максим Сафонов. Чотири очка. Чотири очки. Два з двох він реалізує вже в сьогоднішній зайчик найкраще себе проявити вдома після повернення в Суперлігу. Зараз міг вдатись індивідуальний сольний прохід від Аврахова, але Лесик перший на підбиранні в епізоді. А зараз абсолютно самого Конєва залишили в трьохсекундній зоні. Вдалий асист від Хохоника і Конєв Мурзіна. Аврахов м'яч підхоплює, може вийти швидкий відрив у франківців. Він і виходить. Сергій Старцев. Два очки для нього. І з кошика Кольченко. Кольченко віддав на Приймака, Приймак на Конєва. Нікітін, його дальня спроба. десять очок уже у активі Нікітіна в сьогоднішньому. Водолазький сам проривається до кошика будівельника і вдало. сорок очок переваги.
У сезоні Суперліги, сезон, який не був завершений через масштабне вторгнення Російської Федерації. Був головним тренером баскетбольного клубу. Ну і, зрештою, і темп баскетболістів команди Дроздова. Ще одна дальня спроба виконання Дроздова. Невлучно. Литвинов. Ось такий от дещо курйозний кидок виходить у Литвинова. Ну, але головне, що влучно. М'яч у нього відібрали, точніше він сам його втратив на веденні. Знову Аврахов з м'ячем. Ось так от вилітаючи вже за лицеву, намагався він закрутити м'яча у кошик. Не Лесик перший на підбиранні. Лесик додає ще два для своєї команди. Таким чином, з таким же рахунком матч у нас і завершиться. дев'яносто на п'ятдесят два перемагає Будівельник в заключному матчі франківського баблу чемпіонату України серед команд Суперліги.